Вітаю, сьогодні 13 серпня 2023 року. Зараз ви дивитеся на грону форми, яка називається Вогняний. Ось, отак він виглядає. Зверніть увагу, після численних дощів деякі ягідки розтріскалися, скажімо так, відкрили клювики. Але, що цікаво, ще досі жодна оса на них не сіла, і всі ці носики вони поприсихали. Ніякого гниття немає. Дивимося наступна грона. Ось, тут трошки серйозніше, бачите? Але воно все присохло. Все. Ось єдина ягідка, яку я помітив, яка, ну, теж вона присохла, але трошечки йде якийсь, мабуть, якийсь процес загнивання, і краще видалі. Ось, ага, ось іще це клюнули трошки тут. До мене приходять часто сусідські курі, і вони все куштують, абсолютно все. Раз куштували і дорогу вже не забувають. Ось дивимося далі, знову ж таки, бачите, ну, я це бачу на кожній гроні. Абсолютно, це кущ трьохрічка. Я не думаю, що щось зміниться, коли він набере деревину і так далі. Буде, скоріш за все, те саме. Він буде трошки підтріскувати. Ось бачимо, тут теж трошечки підтріснуло. Ось от грона тут геть лежить на землі. Ягідка, яка в самому низу почала псуватися. От одна, друга, третя. Ну, давайте подивимося, що ж у нас тут. Да, тут ситуація страшненька. Ну, ягоди просто валяються на землі. Що поробиш? Перше плодоношення. Кущ досить великої сили росту, але є суттєвий мінус. Суттєвий мінус полягає в тому, що міжвузля досить короткі у нього, і пасинків дуже багато. Пасинки треба зривати по 3, а то й по 4 рази. Отак от. Тобто цей кущ, до якого вам часто доведеться підходити, часто ті пасинки проривати. От. Щодо смаку, в принципі, непоганий, хрумкий і достатньо соковитий одночасно. Якби не розтріскування, він би на даний момент виглядав би трошки більш вигідно, ніж Преображення. Тому що Преображення в мене ще фарбується і кольору немає. От. А цей виноград, в принципі, виглядає трохи незвично. І оці ось червоненькі цяточки, як бачите, от, вони, ну, роблять його достатньо привабливим. Тим не менш, я не раджу цей сорт, хіба що для себе, і якщо ви не сильно вибагливі до якості і тривалості зберігання винограду, тому що такий виноград з підтріснутими ягодами, він апріорі не може довго зберігатися. От. Всім гарних врожаїв!